Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Бачення і вибір. Молодий і наївний, я гадав, що лідери – це люди, які завжди ухвалюють правильні рішення. Пізніше я усвідомив, що навіть великі лідери помиляються. Тепер я знаю, у чому полягає істина. Великі лідери можуть помилятися, але вони не мають сумніватися. Непохитне, цілеспрямоване бачення майбутнього, що дає надію й упевненість послідовникам, ось ознака справжнього лідера. Лорд Нобунага вбачав майбутнє Японії в єдності провінцій, в її існуванні як єдиної держави. Ця ідея сприяла його зйому від посади незначного воєначальника до верховного повелителя, від керівника десятків до капітана мільйонів. Ясність і рушійна сила його наміру наснажили мене для подальшого сходження на вершини керівництва. Пам'ятайте, що люди, з якими ви спілкуєтеся, формують траєкторію вашого життя більше за вид діяльності, яким ви вирішили займатися в житті. Молоді люди більше зважають на що, ніж на кого. Раджу вам менше перейматися тим, яку роботу ви виконуєте, і більше зважати на кого ви працюєте. Я вибрав Оду Нобунага як свого лідера. Кого оберете ви?